28 липня – це Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Гепатит – це захворювання печінки загального характеру, як правило, вірусного походження. Наскільки підступна ця хвороба? Про це і не тільки сьогодні у спецпроекті «Як здоров'я», який щоп'ятниці стартує о 13:00. Сьогодні про гепатит будемо говорити. Отож, Любов Пилипчук, лікарка-інфекціоністка кабінету амбулаторної допомоги комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Хмельницької міської ради. Пані Любове, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, від вас, як від лікарки, що таке гепатит? Я так спочатку в декількох словах, а ви, якщо можна, більш розширеніше.
Гепатит – це запальне захворювання печінки, яке буває вірусного походження або невірусного походження. До невірусних гепатитів ми відносимо токсичні гепатити, автоімунні захворювання та інші.
Угу.
Вірусні гепатити – це гепатити, які передаються через кров парентеральним шляхом, або гепатити, які передаються через брудні руки. Тобто це гепатит А, гепатит Е.
Угу.
До гепатитів, які передаються через кров, ми відносимо гепатит Б та гепатит С, які є найпоширенішими в Україні зі всіх вірусних гепатитів.
Угу. Щодо вірусних гепатитів, тут які найбільш поширеніші і які вони є?
Гепатит С, він виходить на перше місце по кількості людей, які хворіють на нього, гепатит Б на друге місце.
Угу. Чим відрізняється гепатит С від гепатиту Б?
Це абсолютно різні віруси за будовою, за своєю дією на організм. В них є спільний шлях передачі, це через кров. Тобто люди можуть інфікуватися вірусом тоді, коли мали контакт з кров'ю безпосередньо або з забрудненим інструментарієм медичним, який пройшов недостатню стерилізацію.
Угу. Угу.
Або ж зараз в сучасних реаліях в зоні бойових дій при наданні невідкладної допомоги.
Угу. Угу.
Вірусний гепатит С – це захворювання, яке викликається РНК-вмісним вірусом. Він є повністю виліковним на сьогоднішній час. Лікування його проводиться препаратами таблетовано. Препарати є в доступі в закладах спеціалізованих, які займаються лікуванням вірусних гепатитів. Повністю покривається державою. Тобто держава проводить закупки цих препаратів, відбувається поставка, і люди можуть отримати лікування абсолютно безкоштовно. Курс лікування від вірусного гепатиту С складає від 3 до 6 місяців, в залежності від стадії, на якій виявлене захворювання.
Угу. Угу.
З вірусним гепатитом Б, напевно, все трошки складніше, тому що хвороба є невиліковною. Вона тільки заходить в тимчасову ремісію, тобто в тимчасове одужання, але завжди повертається назад. Просто в кожної людини це відбувається по-різному. В когось на це йде більше часу, в когось менше.
Угу.
Вірус гепатиту Б містить в своїй структурі ДНК, що набагато важче піддається лікуванню. Противірусна терапія від нього також існує. Є три певних препарати, з якими в Україні зараз працюють лікарі. Ми підбираємо індивідуально для кожного пацієнта препарат, якого він потребує. Але гепатит Б, він не такий смертоносний, напевно, як гепатит С, тому що хвороба менш агресивно ставиться до організму.
Угу.
Взагалі, з усіх діагностованих хворих противірусній терапії від гепатиту Б підлягає тільки 40%. Решта людей просто спостерігаються.
Ага.
Якщо немає активності, якщо низьке вірусне навантаження, тоді люди просто спостерігаються, симптоматично отримують лікування, дотримуються здорового способу життя.
Щодо впливу на організм даної хвороби, як людина себе почуває, можливо, навіть не знаючи, що в неї є дане захворювання, які ознаки повинні людину насторожити, що щось не те і варто звернутися до лікарів?
Перебіг вірусних гепатитів тим і небезпечний, що він безсимптомний. Колись гепатит С називали лагідним вбивцею.
Угу.
Людина не знала про свою хворобу, поки вірус не зруйновував печінку і не розвивалася остання стадія вже – цироз.
Угу.
Тоді з'являються симптоми пожовтіння склер очей, гіркота в роті, постійна нудота, вздуття живота, пожовтіння шкіри з часом. На вже таких гірших випадках збільшується об'єм живота за рахунок рідини, в медицині ми це називаємо асцит.
Угу.
І людина важка, в набряках, як правило, тоді противірусна терапія вірус може вилікувати, але ці наслідки, на жаль, вони вже незворотні.
Щодо двох інших, які ви сказали, що вони менш часто зустрічаються у нас, тут вони є виліковними, чи і наскільки вони важко лікуються, чи йде підтримування організму?
Якщо з парентеральних гепатитів, тих, що передаються через кров, то гепатит С повністю виліковний, гепатит Б він не виліковний, не можемо ми з ним боротися.
Угу.
Гепатит А і гепатит Е, це є, або гепатит Е, він є захворюванням, яке передається через брудні руки. Фекально-оральний механізм передачі.
Угу.
Тобто це захворювання масове, воно дуже поширюється швидко, особливо в колективах. Найчастіше це відбувається через забруднену воду.
Джерелом є саме забруднена вода. Вони повністю виліковні, лікування там симптоматичне, специфічної противірусної терапії воно не має.
Угу. Угу.
Ну, перебіг і ускладнення, звичайно, індивідуально бувають в певного відсотка пацієнтів, які важко переносять захворювання. Взагалі гепатит А нагадує по собі кишкову інфекцію. Лихоманка, нудота, рідкі випорожнення. Єдине, що вказує людям, що це не зовсім кишкова інфекція, це пожовтіння очей та шкіри.
Угу.
І зміна кольору випорожнень, вони робляться білі, а сеча стає темною. Тобто це такі симптоми, що наштовхують людину, що це все-таки незвичайне харчове отруєння.
Група ризику. Чи можна тут виділити якусь групу ризику, яка найбільше є, в якої найбільше є вірогідності захворіти на гепатит?
Групою ризику для гепатитів А і Е є люди, які проживають зараз на територіях, де немає якісного водопостачання, де немає доступу до води.
Угу.
Тобто це такі умови, що більше потребують, ну, як правильно вам пояснити, тобто мається на увазі, що це території близькі до зони бойових дій, тобто де ускладнена логістика і взагалі.
Так, так. Всі ми пам'ятаємо Каховську ГЕС, яку підірвало, що там зараз, та, знову ж таки, і всі, ми навіть не знаємо, що з тими людьми зараз, які на підконтрольній території України, то зрозуміло, вони проходять обстеження, а що там, ми знаємо випадки, коли просто не випускали людей звідти.
Так, ми очікували тоді Маріуполь. Так, звичайно.
Якщо говорити про вік хвороби, чи молодшої хвороби, чи так буде правильно поставити питання?
Гепатит не вибирає по віку. Захворіти може будь-яка людина, адже при гепатитах Б та С, які передаються через кров, ризик бути інфікованим, тобто, ну, які шляхи ми маємо передачі?
Угу.
Це оперативні втручання, це масивні переливання крові, особливо в зоні бойових дій, коли немає можливості її перевірити і роблять прямі переливання крові.
Угу.
Це надання невідкладної допомоги при бойових діях, при ДТП, коли теж немає під руками засобів індивідуального захисту і є контакт з кров'ю. То в такому плані це може сконтактувати будь-яка людина, чи в 18 років, чи підліток, чи людина старшого віку.
Угу.
Гепатит не вибирає.
Щодо методів лікування, і взагалі ви розказали про те, що це в більшості випадків медикаментозна річ, так, але все ж таки тривалості лікування от А, Б, С і Е, оці види, наскільки вони можуть бути тривалими і які фактори на це впливають?
На лікування гепатиту А і гепатиту Е впливає більше факт того, як людина індивідуально переносить захворювання. Зазвичай лікування триває близько місяця.
до зниження певних лабораторних показників до норми і до покращення загального стану.
Угу.
Лікування симптоматичне.
Після того, як людина пройшла дане лікування, вона вважається здоровою?
Так.
Абсолютно більше ніяких немає в неї застережень щодо слідкування там частішої здачі крові, до прикладу, і так далі.
Ні. Потрібно тільки дотримуватися дієти після лікування, не вживати в їжу гострого, смаженого, більш алкоголю, так, звичайно, більш здорове харчування і все.
Угу. Алкоголь, так? Угу.
Що стосується вірусних гепатитів Б та С, там при гепатиті С курс лікування складає від 3 до 6 місяців, в залежності від стадії, на якій діагностовано захворювання.
Так.
При гепатиті Б перший пробний курс лікування – це рік.
Угу.
В кінці курсу проводиться діагностика і визначається те, наскільки пацієнт одужав на той момент, наскільки ми змогли справитися з вірусом.
Угу.
Далі ми або продовжуємо цю противірусну терапію, або призупиняємо її і просто спостерігаємо. Саме пацієнти з вірусним гепатитом Б прив'язані до здачі аналізів. Практично кожні 3-6 місяців потрібно регулярно здавати аналізи і контролювати свої показники, як загальні, так і специфічні аналізи на вірус, щоб розуміти, що на даний момент відбувається в організмі і яке вірусне навантаження, яка ситуація з самим гепатитом Б.
Угу. Ви сказали, що в деяких випадках продовжуємо лікування, а в деяких зупиняємо. В яких випадках продовжуємо, в яких зупиняємо?
Ми продовжуємо тоді, коли ми бачимо, що наявний ще вірус в крові, коли ми не бачимо вироблення специфічних антитіл, таких клітин імунітету, які повинні нам зробити бар'єр для того, щоб вірус не проявлявся певний період часу, щоб ця ремісія була стійкою.
Угу. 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 Угу.
Якщо ж ми бачимо по аналізах, що немає таких показників, що людина не досягла ще стійкої ремісії, ми тоді продовжуємо курс противірусної терапії.
Щодо методів діагностики, які вони є, методи виявлення, так? Які вони є, і, власне, окрім того, окрім методів, я знаю, що у інфекційній лікарні до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами ви щороку проводите певну акцію, можете розказати і про неї.
Що стосується діагностики, в першу чергу наші пацієнти, вони звертаються до сімейних лікарів. Коли їх щось турбує, трошки якийсь дискомфорт, просто хтось десь щось прочитав і вирішив все-таки поцікавитися в свого сімейного лікаря.
Угу.
Їм призначається біохімічний аналіз крові, де визначаються печінкові проби. АЛТ, АСТ, так.
АСТ, так? Угу.
Якщо вони підвищені, тоді сімейний лікар може зробити швидкий тест на вірусний гепатит. Більшість сімейних лікарів мають ці тести в наявності, роблять своїм пацієнтам одразу на місці.
І вже по результатах цього тесту вони або запідозрюють вірусний гепатит, або його виключають. При підозрі на вірусний гепатит пацієнт скеровується до лікаря-інфекціоніста. У нас у місті є, в двох поліклініках працюють лікарі-інфекціоністи, також в нашій інфекційній лікарні працює кабінет амбулаторного прийому.
Угу.
За електронним направленням пацієнт може звернутися до нас в кабінет і отримати консультацію. Там ми призначаємо вже більш детальне дообстеження, тому що швидкий тест не є діагнозом. Це лише підозра на вірусний гепатит. Частина тестів буває хибнопозитивними.
Угу.
Тобто це теж виключає, на це впливають певні фактори, і ми теж це враховуємо.
Які фактори можуть впливати на це?
Наприклад, якщо людина перед цим хворіла на якусь вірусну інфекцію, лихоманила і з високою температурою просто здала цей тест, це може повпливати.
Угу.
Вагітність також може давати хибнопозитивні швидкі тести.
Угу.
Прийом певних препаратів при лікуванні онкології, гормонів теж може дати хибнопозитивний результат.
Угу. Щодо лікування самого, це стаціонар чи це амбулаторна річ?
В залежності від пацієнта. Кожен пацієнт розглядається індивідуально. І пацієнти, які не потребують госпіталізації, отримують противірусну терапію амбулаторно. А пацієнти, які мають ускладнення, в які по віку є люди старшого віку, які хворіють на цукровий діабет, мають певні обтяжуючі хвороби серця, гіпертонічну хворобу, їх рекомендується госпіталізувати і дообстежити, щоб уникнути побічних реакцій на препарат.
Угу. Угу. Це лише люди старшого віку. Зрозуміло, ви сказали ще про цукровий діабет, так? Які ще можуть чинники впливати на те, що людину все-таки госпіталізують?
Госпіталізується обов'язково, який гепатит встановлено на стадії. Тобто, коли це вже остання стадія і ми бачимо цироз, тоді нам потрібно госпіталізувати цю людину, амбулаторно видати противірусну терапію, лікувати її неможливо.
Угу.
Її потрібно повністю дообстежити вже в стаціонарі.
Добре, давайте тоді поговоримо ще, якщо вже от людина прийшла і ви бачите цироз, тоді що, які є сценарії лікування, і це завжди трансплантологія?
Так? Ні. Трансплантологія – це, напевно, останній крок до лікування.
Угу.
Спочатку ми бачимо цироз, нам потрібно негайно дообстежити людину і визначити стадію цього цирозу, чи є компенсація, чи є декомпенсація. При компенсації це такий період, коли пацієнт може отримати цю противірусну терапію, і ми знаємо, що він її витримає.
Угу.
Коли є стадія декомпенсації, нам потрібно суміжно з лікарями-гастроентерологами цю людину спочатку компенсувати, тобто підлікувати її, стабілізувати його стан і тоді давати противірусну терапію.
Угу.
Вірус повністю виліковний на будь-якій стадії, але наслідки його, на жаль, незворотні.
Щодо наслідків тоді давайте.
Я ще б хотіла повернутися от саме через те, що наслідки є незворотніми, тому ми наполегливо рекомендуємо діагностику.
Так.
І саме для цього ми проводили дану акцію, про яку ви згадували, для того, щоб більше людей мало доступ до швидких тестів, щоб більше людей дізналося, що є такий метод діагностики, і щоб могли звернутися абсолютно анонімно, ну, по бажанню, хто бажає офіційно, тобто ми могли би всіх максимально протестувати і цим самим берегти чиєсь здоров'я, щоб люди потім не знайшли цей гепатит вже на останній стадії.
Угу. Пані Любові, ви, власне, сказали, що гепатит називали тихим вбивцею, тому що печінка вона не болить.
Вона не болить так.
І людина може навіть роками ходити, не знаючи, що вона є носієм того чи іншого вірусу. Знову ж таки, давайте повернемося до того, що має насторожити людину в першу чергу, можливо, рідних, так, які поруч з людиною, тому що є різні ситуації, і ми часом не помічаємо тих ознак, які би мали насторожити нас. Перші дзвіночки.
Першим дзвіночком, напевно, для кожного, навіть глядача, який сьогодні подивиться цю передачу, потрібно, має бути те, що якщо в нього в житті були переливання крові, якісь великі операції, оперативні втручання, якщо робили татуювання в не дуже стерильних умовах, якщо були якісь можливі шляхи зараження, не варто забувати, що 2% випадків передається навіть статевим шляхом вірусний гепатит.
Угу.
Тобто, якщо було в житті вживання ін'єкційних наркотиків, варто сходити до свого сімейного лікаря і зробити швидкий тест на гепатит. Для тих, хто ніколи в житті цього не робив.
Ну і взагалі варто слідкувати за своїм здоров'ям для того, аби не захворіти на гепатит. Стиль життя, що вживати, як убезпечити себе і своїх рідних.
В першу чергу при гепатиті Б ми маємо вакцинацію. Вакцина давно розроблена, вона ефективна, вона без побічних ефектів.
Угу.
Дітей зараз вакцинують з народження. Але, на жаль, це було не завжди. Тобто, якщо я правильно пам'ятаю, то це орієнтовно з 2001 року. Тобто всі народжені до 2001 року, вони навряд чи вакциновані від гепатиту Б.
Угу.
Вакцину можна отримати в будь-якому віці. Єдиним, протипоказом для неї є це вагітність. Вагітних не бажано вакцинувати від гепатиту Б.
Тобто людина може отримати вакцину і отримати імунітет.
Угу.
І потім не мати проблем з пожиттєвою противірусною терапією.
Вакцина робиться один раз і на все життя?
Вакцина робиться трьома дозами, що дорослим, що дітям. Відрізняється тільки розмір дози.
Угу.
Вона робиться в перший день і через місяць від першого дня, через 30 днів, і через 6 місяців від першої дози.
Угу.
Трьохразова вакцинація є абсолютним захистом на 99% від захворювання на вірусний гепатит.
Щодо народних методів, люди, коли чують, що є проблема, може бути навіть проблема, навіть так, вони намагаються знайти і альтернативні методи також лікування. Ваші застереження щодо цього?
Найчастіше в інтернеті ми зустрічаємо лікування травами. Лікування травами небезпечне тим, що можливе передозування. Продають різні збори трав'яні, люди непрофесійні, які не завжди розуміються в тому, які вони ці трави збирають.
Угу.
Можна в цих травах зустріти і отруйні, само собою. Тобто можна в кращому випадку отримати просто токсичний гепатит в навантаження до свого вірусного, або взагалі летально це все може закінчитися, тому що ніщо, ні фармацевтичні препарати, аптечні гепатопротектори, ніякі трави, ні народна медицина, ніщо не лікує вірусного гепатиту, окрім специфічної противірусної терапії, яка проводиться вузьким рядом препаратів.
Угу. Наскільки вона є важкою для організму, оця от терапія? Як себе почуває людина під час даного лікування?
Переносимість препаратів теж індивідуальна. Люди, які мають багато супутніх захворювань, відчувають певні побічні ефекти, це головокружіння, може бути нудота, може бути трошки розладу сну або швидка втома.
Угу.
Люди, які не мають супутніх захворювань, як правило, не скаржаться на прийом препарату.
Угу.
Тобто вони переносять його абсолютно безсимптомно. Препарати зараз дуже хороші, вони сучасні, вони постійно удосконалюються. Тобто навіть маючи зараз повне лікування гепатиту С, медицина в світі все одно підбирає все кращі і кращі схеми противірусної терапії, щоб досягти максимального ефекту.
Угу. Ну і, звичайно, це вчасне звернення, не затягувати, так, якщо ви, шановні наші глядачі, помічаєте за собою певні зміни, обов'язково зверніться до лікаря. Можливо, дай Бог, не гепатит, можливо, але потрібно проводити і профілактичний огляд свого організму, аналогічно кров. Скільки разів на рік людина має здавати кров, саме біохімічний аналіз, який буде вміщувати безпосередньо печінкові проби?
Взагалі обстеження рекомендується такий плановий медичний огляд один раз на рік. Для медичних працівників два рази на рік.
Угу.
Інкубаційний період гепатиту складає 6 місяців. Тобто частіше, ніж 6 місяців, один раз на 6 місяців немає сенсу обстежуватися.
Угу.
Але тільки тоді, коли потрібно використовувати контрацепцію, тому що ми не забуваємо про статевий шлях передачі, так, звичайно, і індивідуальні засоби, такі як станки для гоління, манікюрні набори, тобто ми це повинні мати всі своє індивідуальне.
2%. Угу. Угу.
В побуті, просто при спілкуванні, при користуванні звичайними побутовими речами, там, дверними ручками гепатит не передається. Таких людей не потрібно боятися і якось їх від себе обмежувати. Це може стосуватися лише гепатиту А, який передається через контакт з брудними руками. Тобто, якщо в сім'ї люди дотримуються гігієни і миють руки, миють посуд, індивідуально все, тобто тут теж немає нічого страшного.
Ми дякуємо вам, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли. Отож, Любов Пилипчук, лікарка-інфекціоністка кабінету амбулаторної допомоги комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Хмельницької міської ради, сьогодні була з нами. Говорили про гепатит. Що варто знати про цю хворобу. Дякуємо вам. Ну і на сьогодні, на цей тиждень спецпроект